Що ж, друзі, а якою є політична картина світу сьогодні? Будемо просто зараз говорити з Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Вітаємо!
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Давайте розпочнемо відразу з заяв про технічні перемовини в Ер-Ріяді міністра оборони України Рустема Умерова, який вже зазначив, що є деякі домовленості, так, вже є деякі результати. По-перше, це забезпечити безпеку навігації судноплавству, так і припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях в Чорному морі. Сторони також домовились впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі як Росії, так і України. Всі сторони вітають залучення третіх країн з метою забезпечити підтримки впровадження енергетичної та морської домовленостей. Всі сторони продовжать працювати над цими досягненнями, так? І США підтвердили свою підтримку в допомозі здійсненню обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей. От такими були результати цих перемовин. Скажіть, я впевнена, що ви також слідкували за цими подіями. Спочатку українська сторона, потім російська, потім знову українська. Чи очікувано для вас ось такі результати? Давайте почнемо з того, як особисто ви оцінюєте результати цієї зустрічі цих двох днів.
Ну, я би сказав, українська делегація молодці, але сподіватися зараз на якісь прорив і результати я би взагалі не став, тому що ми маємо справу тільки з проміжковими наслідками і ще до результату дуже-дуже далеко. Ба більше, сам процес переговірний, як на мене, не є результатоорієнтованим, оскільки результат тут зрозумілий з високою вирогідністю. Якщо ми беремо не фантастичний сценарій, аля завтра в Росії що змінюється, або прозріння Путіну приходить, або там просто зіпсовану їжу подають, і вони всі разом на кладовище відправляються, то без якоїсь фантастики, ну або Трамп прозріння приходить, і він з усієї санкційної дипломатичної зброї б'є по Путіну і змушує Росію йти на компроміси жорсткі, то без цього сподіватися на завершення російсько-української війни дипломатично, мабуть, було би марно. Це фантастичний сценарій. Ну, катастрофічний, ясно, що його шанси низькі, але він також зберігається, що на нашому боці щось погане може трапитися і, відповідно, також з позиції похитнуться. Якщо ми говоримо про реалістичний сценарій, то тоді результат вже зрозумілий. Результатом буде, кого зроблять Сполучені Штати цапом-відбувайлом. І навколо цього інтрига.
Хто буде винен в тому, що Трампу не вдалося досягнути дипломатичного завершення?
Ну, 100% не Трамп буде винний. Ми вже це бачимо, ми вже це бачили. 100% Америка 100% не буде винною. Це ми вже точно зі 100% вирогідністю можемо сказати.
Ну от, бачите, ви вже розділяєте цю логіку, що направду ми з вами куди більше розуміємо, куди все це прийде. І тут можна сперечатися, вдасться Україну зробити, чи Європу, чи Росію, кого наважиться, кого не наважиться, чи просто взагалі викине питання російсько-української війни як погану іграшку, як це було, наприклад, з Північною Кореєю свого часу у Трампа під час першої каденції. Я думаю, що просто відсахатися не вдасться, йому треба когось звинуватити в тому, що йому не вдалося. Буде намагатися зробити цапом-відбувайлом, скоріш за все, взагалі Європу, навіть не стільки Україну. Але ця інтрига не тільки в цьому, але перш за все в іншому. Тому, хто посилиться від процесу. Тому переговірний процес, перепрошую тавтологію, це процесоорієнтована дія. І в процесі Росія хоче послабити санкції з приводу себе, нормалізувати відносини з собою, тобто вийти з ізоляції, і забезпечити для себе якомога кращі позиції для відновлення бойових дій у випадку, якщо буде досягнуто припинення вогню, або просто нарощення позицій для нарощення своєї активності мілітарної. У випадку України наш інтерес в чому? В тому, щоб по максимуму вимотати Росію і, відповідно, не дати змогу зіскочити Сполученим Штатам від того, що потрібно вимагати від Росії поступок, а не тільки в Україні. При цьому зберігти бодай наявний рівень підтримки з боку Сполучених Штатів, а можливо його наростити за певних можливостей і за допомогою нашими партнерами, поставити Трампа в такі умови, коли йому прийдеться і вигідно буде нарощувати підтримку України і тиснути на Росію. І також дати простір для того, щоб наші європейські партнери, знаходячись між ковадлом путінським і молотом американським, загартовувались і прокидалися семимільними кроками з точки зору забезпечення європейської безпеки і гуртуючи навколо себе, зокрема, і суб'єктів з інших регіонів. Ну, Японія, Австралія, Канада, тобто всі ті, хто відноситься до цивілізованого Заходу, так званого, але не є Сполученими Штатами, хто може гуртуватися навколо Європи. Тож цілі зараз і в Росії, і в Україні, вони перш за все лежать в площині процесу. Що ми сьогодні побачили? Чорне море. Ясно, що тут і так досягнуто певного паритету російсько-українського. Просто він не був формалізований. Україна загнала російські кораблі в їх гавані в середині самої Росії. В Криму залишилось не так багато бляшанок, і вони бояться їх використовувати активно. Україна вибила їх присутність з чорноморських вишок газовидобувних, так звані вишки Бойка. І наші безпілотники вже зараз, маючи різні модифікації, і безпілотники камікадзе, морські дрони, і з кулеметами, і з протиповітряними системами оборони, і з реактивним системою залпового вогню, і навіть вже з'явилися дрони-дрононосці, тобто які несуть за собою дрони, і відповідно такий дрон-матка з меншими дронами для атак, зокрема з FPV-дронами для розвідки і наведення. Тобто ми бачимо, що український безпілотний флот, він досягнув цього паритету. І зараз намагаються формалізувати цю частину у вигляді певних домовленостей. Штатам це цікаво у розрізі Китаю, Туреччини, Чорноморського басейна. Їм це цікаво з точки зору забезпечення транзиту російської нафти, зокрема з Росії нафти казахської, бо є транскаспійський проект, наприклад, який співвласності знаходиться там на різних етапах логістика в Росії, видобуток частково американців, частково інших компаній, казахстанські компанії. І все це разом, власне, формує певний їх інтерес в тому, щоб нафта і торгівля з російських портів йшла. І в цій домовленості не стільки про гарантії для України судноплавства, скільки для гарантій російського судноплавства. І Україні важливо виторгувати в рамках цих переговорів певні для себе безпекові посилення. Ми відмовляємось від ударів по російській інфраструктурі на Чорному морі, а взамін що? Ну, першу позицію пан Умєров сьогодні вже озвучив.
Пане Олеже, давайте зупинимося ось на цьому більш детально і проговоримо про безпеку саме енергетичних об'єктів і згадаємо днями те, що відбулося у Суджі. І давайте поговоримо тепер у розрізі того, чому це не може повторитися найближчими днями. Чому Росія так не може більше зробити так, якимсь чином пошкодити свої ж енергетичні об'єкти і звинуватити Україну. І поки весь світ буде розбиратися, хто то зробив, як зазвичай, так, росіяни зможуть сказати про те, що от ви бачите, Україна не дотримується своїх домовленостей. Тож де гарантії того, що таке не відбудеться?
Взагалі ніяк. У випадку з експортом з російських чорноморських портів тут єдина гарантія того, що це вигідно Росії, дуже вигідно. Вони би не хотіли би цього зривати, і там є інтереси інших країн, і, зокрема, з компанії Сполучених Штатів. Тому тут я не думаю, що росіяни якісь провокації серйозні будуть робити. Ну, окрім як провокацію, на декілька годин припинити постачання і потім, звинувативши Україну, все повернеться на круги своя. Це піар-акція. І особливої віри ним не буде, тому що такого постійно відбувається в різні боки, а Росією робиться, тому тут ніхто особливо навіть уваги не зверне. Я би про інше більше переймався, що тут може бути в цілому розігрування зараз карти з перемир'ям виключно під те, щоб на 9 травня забезпечити для себе Захист від українських ударів по Червоній площі і Москві. Бо якщо Україна вдарить, то росіяни скажуть, що це порушення духу переговірного процесу, все інше, і Трамп розізлиться на Україну, що ми це зробили. Відповідно, там, де він по Росії не готовий тиснути і вмикати свій гнівний режим, по Україні Трампу нічого робити це зробити. Тому тут росіяни можуть провокувати те, щоб Україну звинуватити в чомусь. Україна реально не буде бити, а росіяни можуть провокацію зробити на 9 травня. Не в парк, а десь в іншому місці.
Так.
Так, щоб і режиму не боляче було, і Україну звинуватити можна було.
Пане Олеже, а от ви сказали про те, що єдиним виходом і єдиною гарантією того, щоб ці домовленості вони спостерігалися і були такими сталими з української і російської сторони, є те, щоб Америці було вигідно захищати Україну, так, і відстоювати деякі українські саме інтереси. Як зробити так, щоб що може настільки зробити Америку для Америки привабливою, так, що може запропонувати Україна, щоб Америка погодилася і щоб ось ці гарантії безпеки, хоча б такі умовні, але у України були?
Взяти і, не знаю, назвати Донецьку область Трампівською областю. Це б звучало би у випадку того, що росіяни бомблять Трампа, росіяни захопили Трампа, то що, я думаю, йому достатньо боляче для того, щоб він сказав: я раз так, то забираємо Сполученим Штатам або поверніть Україні, але досить знущатися. Звісно, я жартую, але щось подібне. Бо з Трампом це все політтехнологічна логіка. І нещодавня скандальна ситуація з чатом, коли додали редактора «Атлантик» в Сполучених Штатах, і що проявило кухню підноготну того, як приймаються рішення, вона чітко показує, наскільки дилетантський підхід і наскільки політтехнологічно орієнтований підхід. Не воєнної стратегії, не геополітичний, не внутрішньо, навіть політичний. Політика в даному випадку взагалі слово, яке і близько не лежить в предметі цього чату, а сугубо політтехнологія і піар. Оце є їх логіка. Тому Росія, яка дарує портрет Трампа, це і є можливості впливу на Трампа. Йому цей портрет ближче, ніж будь-які інші, наприклад, апелювання до цінностей, апелювання до якихось інтересів, до якоїсь моралі, міжнародного права, то що йому байдуже. Тепер в нього буде висіти портрет, який йому подарував Путін, і він буде всім хизуватися, що йому сам Путін подарував портрет. Бо він прийшов з бізнесу забудовників, дуже брудного американського бізнесу. Становлення він проходив своє, успадкувавши компанію батька, коли в Сполучених Штатах цей бізнес був ще брудніший, жорсткіший, де кримінал перемішувався разом з ідеологічними фанатиками, з усіма іншими. І для нього такий от образ поганих хлопців з револьвером, гангстерів, які вирішують питання силою, кого потрібно з будинків викинути, кого потрібно ділянки віджати, Він для нього є дещо романтизованим. І тому Путін йому цікавий. Він для нього от той, кого він бачив, поважав і на кого хотів равнятися, але ким ніколи не зміг би стати, бо він слюнтяйчик з такою собі срібною ложкою в роті, який народився в багатій родині і спадкував бізнес від батька. Тому
Мені здається навіть, що там трішки судова система ще просто в Америці не така корумпована, так, і більш чиста, ніж, наприклад, в Росії. Тому що, наприклад, я думаю, що якщо б картина світу Америки була такою ж, як і картина світу Росії, то, в принципі, говорити про те, що Трамп ніколи б не став такою особою, як Путін, так, через там 5-10 років свого правління, знаєте, то тут би навіть я б засумнівалася стверджувати це.
я думаю, що Трамп в Росії, якби народився, то або він би не дожив би до свого віку, а мається на увазі активного політичного, в кіно знімався би явно не всесвітньо відомому, а десь, можливо, в бандитському Петербургі, а максимум в «Братві» або в «Бригаді» прийняв би участь в зйомках. А в результаті його спіткала би доля, якби він досягнув би успіху приблизно Березовського. Бо в Росії для нього просто не було б простору і можливості для того, щоб взагалі відбутися. Але, тим не менш, цей сентимент до негідників в нього може бути присутній, і він прослідковується. І тому я не певен, що подолати цю психологічну залежність його від Путіна вдасться. Він легше Путіну довіряє, ніж власній розвідці. Ну, це вже діагноз, якщо не сказати, що це вже епітафія фактично його політична. І тут, на жаль, повноцінно не вдасться. Потрібно впливати не на Трампа, на його персональну думку. Ясно, що це потрібно робити, але просто не мати надії, що тут вдасться все поміняти. Людина стільки десятків років прожила і не зміниться зараз під Україну. Але він дуже залежний від коридору дій, в який він потрапляє. І тут потрібно працювати як з Америкою в цілому. Нам потрібен Сенат і Конгрес, нам потрібно оточення Трампа, нам потрібні спонсори республіканської партії, нам потрібні бізнеси, які територіально окреслені там, де нам необхідно в Сполучених Штатах, і там, де потрібна прихильність Трампу. Нам треба працювати з внутрішньоамериканським контекстом, впливаючи на нього, формуючи коридор для Трампа, а тоді вже пряники самому Трампу. І працювати з європейцями.
Так, а скажіть, чому, на вашу думку, росіяни не прокоментували наразі цих домовленостей? Тому що наче ж домовленості між Україною і Росією досягнуто і все таке, але поки що офіційних заяв таких, якби там Пєсков вийшов і щось заявив, такого немає.
Вони фактично прокоментували, але перше, в них немає зараз якогось успіху, який можна винести в публічний простір. І які потрібно зафіксувати там. Якби чогось досягли реально проривного в інтересах Росії, вони би перші би вибігли би і це озвучили би рівно для того, щоб Сполучені Штати не зіскочили з цього. Сказали, що Трамп взяв на себе зобов'язання. Американці нам пообіцяли, що ще. Тим паче, це було би зрадою зрадною для України і для Європи, і тут вони точно би використали би це по максимуму. Раз немає такої комюніке, це означає, що нічого конкретного і цікавого такого проривного Росія зараз не отримала. Другий момент. Прокоментував Лавров, що а для того, щоб немає довіри Україні, щоб там дотримуватись, все інше, треба, коротше, щоб Сполучені Штати наказали Україні. Тобто вони продемонстрували, що це відповідальність Сполучених Штатів, і після цього заявили, що через Україну не вдалося досягнути прикінцеве комюніке. Це означає, що вони на своєму пацанському, скажімо, рівні звинуватили Сполучені Штати в тому, що вони є слабкими і не можуть примусити Україну. Тобто сказали, ви суб'єкт, а не вони, а через них ми з вами не можемо домовитись. Так хто тут головний, а хто другорядний? А от це була ключова їх ціль за результатами цих переговорів, продемонструвати от таку от колкость, скажімо, і спонукати Сполучені Штати до того, щоб вони тисли на Україну, демонструючи свою мускулінність, або інакше це вони нібито хлюпіки, які не здатні цього зробити. Це інтерес Росії створювати такий важіль і перекидати м'яч весь час на бік України. Подивимося, як Штати будуть діяти. Перший раз намагання таке з боку Путіна відкинути назад цю гранату без чеки, воно не вдалося. Трамп в розмові з Зеленським жодної забаганок Путіна тоді не озвучив. Все звелося до електростанцій, до копалин, тобто до того, що відноситься до україно-американських відносин, а не до контексту російсько-української війни прямо.
Пане Олеже, як прокоментуєте ситуацію? Президент Зеленський прокоментував дещо з домовленостей і написав про те, що озвучив, прокоментував, один із пунктів домовленості РФ і США є послаблення антиросійських санкцій. Тобто можемо говорити про те, що наразі є якісь домовленості між Америкою і Росією, які, ну, скажімо так, наразі виглядають не дуже чисто, і тому вони не озвучені. Тому що виглядає це, як, знаєте, підкилимкові якісь домовленості, які просто потім нас, суспільство українське, європейське, поставлять просто перед фактом, що ось так вони були, вони домовленості, ці домовленості були там, наприклад, у Ер-Ріаді там 24 березня, а дізнаємося ми це, наприклад, через тиждень. І що такого ще там може бути, що зараз не озвучує ані американська, ані російська сторона?
Ну, по санкціях, очевидно, домовлялися, і це, зокрема, зрозуміло в заяві про експорт і доступ до боже мій, для вирощування зернових до добрив. І про це, власне, і за цим і ховається домовленість щодо зняття санкцій, тому що там може через кому з'являтися ще щось. Але це вже прецедент по лібералізації санкційного тиску. Цікавинок, скажімо, дві. Перша. Озвучити це коли завгодно може. Але проблема в тому, що імплементовувати це не тільки про Сполучені Штати. Є ціла низка інших країн, які вводили санкції, зокрема європейських, по Росії, солідаризовувалися з Сполученими Штатами, з Європою на рівні міжнародних інституцій. Ну, Штати можуть ініціювати, але де гарантії, що більшість країн підтримає це? Тобто тут може бути новий розкол. З'являться ще країни, які будуть допомагати Росії обходити санкції, і серед них будуть Сполучені Штати, зокрема. Так, це майже нівелює собою ряд санкцій, але по інших це навпаки може на них майже і не вплинути, тому що ринки не там знаходяться і, скажімо, не Сполучені Штати вирішують, пропускати кораблі на Балтиці чи ні. А для цього потрібно замовляти лоцманські послуги у Данії, яка контролює протоку. І, відповідно, якщо Данія захоче, вона солідаризується. Якщо не захоче, не солідаризується. А Данія – це питання Гренландії. І, відповідно, тут тоді ширше з'являється ціла низка інших елементів в цьому рівнянні. І Трампу потрібно буде зараз тоді працювати з багатьма різними суб'єктами, бо під козирьок зараз ніхто не прийме позицію Сполучених Штатів. Навпаки, шукають можливостей для того, щоб в питаннях, де боляче буде Трампу, де йому необхідно, щоб або повикручувати йому руки і добитися зисків для себе, або продемонструвати, що Трамп не всесильний, і якщо Сполучені Штати перестають бути союзником, то тоді по відношенню до них, як до союзника, перестануть діяти. Ну, Норвегія вже продемонструвала, наприклад, тоді відмовившись одноразово, але заправляти і забезпечувати підводний човен американський, якому прийшлося замість Арктики повертатися назад в Сполучені Штати.
Танкери, так.
У Сполучені Штати також в багатьох речах залежать від європейських партнерів. А європейським партнерам це може взагалі не сподобатися. Це один момент. Другий момент. Ясно, що Штати намагаються в бік Росії діяти пряниками, аля йдіть на поступки, а ми вам щось лібералізуємо, бо вони вважають, що батогами і так обклали Росію з різних боків, а у випадку України жодних пряників, а тільки батоги навішують і кажуть, заберемо те, що вам даємо. І це підхід такий цинічний і людожерський до певної міри з боку Сполучених Штатів, але він зрозумілий. І з цим нам прийдеться існувати, і з Трампом інакше, скоріш за все, не буде. Тобто потрібно бути готовими до того, що Штати випали як партнер з точки зору забезпечення безпеки, і для Європи, і для України як частини Європи. Раз. І два, те, що Штати будуть закривати власні інтереси за рахунок безпеки Європи, в тому числі України. Бо Україна для них це лише одне з питань. І зараз ключове, що дратує команду Трампа, це те, що російсько-українська війна лежить в них шлакоблоком на дорозі нормалізації відносин з Росією для того, щоб спробувати її відірвати від Китаю, не розуміючи, що це нереально, а Росія є не меншою, а на тактичному рівні зараз ще більшою загрозою для американської ролі навіть ніж Китай.
Чому це не розуміють у адміністрації Трампа? Невже там недостатньо розумних людей, аналітиків, які можуть донести навіть до такої експресивної особи, як Трамп, цю страшенну загрозу, яка є у Європі наразі?
В чаті ми можемо подивитися, як приймалося рішення по ударах по хусітам. Ви там бачили аналітику, ви там бачили якийсь аналіз ризиків від цього. Там було що? Треба європейцям це дорого продати, бо тільки ми можемо так зробити, а вони від цього виграють більше, бо Суецький канал їм потрібен, а не нам більшою мірою. І друге, там було класний піар-крок, супер класно на це відреагують, ми правильний захід на свою посаду. Ну, це люди, які читають аналітику, а ми зараз говоримо про чат, в якому були верхівка розвідувального співтовариства, де були присутні ключові особи, очільник Пентагону, очільник зовнішньополітичного відомства Держдепу Сполучених Штатів, віце-президент, і, зокрема, як вони там обговорювали Трампа і прийняття ним рішенням. Це ж також дуже цікаво. Але Трамп не читає аналітики. Звідки взялися 350 мільярдів? З того, що Віткофф оце в діалозі сказав Сергієв. Звідки взялися в оточенні українські війська? Американська розвідка виходить в публічний простір з інформацією, зливає, що не було і немає ніякого оточення. А Трамп розповідає про те, що він врятував українські війська, було оточення.
Пане Олеже, ще таке питання якраз до розвідки США. Розвідка США повідомляє, що Росія та Україна вважають погане перемир'я гіршим варіантом, ніж продовження війни через недовіру та стратегічні розрахунки. Про це повідомляє Bloomberg. І обидві сторони теоретично відкриті до локальних або тимчасових перемир'їв, але наразі переважає думка, що тривала війна менш ризикована для обох сторін, ніж невдале або хитке врегулювання цього конфлікту. Чи погоджуєтесь ви з цією оцінкою? І давайте тепер, ми декілька разів вже просто проговорювали сьогодні питання саме розвідки США і її ролі у війні в Україні. Давайте тепер поговоримо над цією тезою. Чи погоджуєтесь ви з нею?
Ну, за браком часу я дуже коротко скажу, просто що дійсно я погоджуюсь з такою оцінкою і неодноразово її висловлював, що непідготовлений мир у вигляді заморозки, тимчасового припинення вогню, він обернеться кривавішою. Такий мир буде кривавішим від війни. І з російського, з українського боку дійсно є розуміння того, що війна, яка продовжує тривати, може бути менш ризикованим сценарієм, ніж нав'язане завершення війни, яке не буде реально завершенням війни, а яке буде лише підготовкою нового етапу. Просто Росія хоче цієї передишки з гарантією того, що вони зможуть відновити бойові дії в значно вигідніше для себе умовах. І якщо ці умови не будуть для них вигідніші, або вони не зможуть відновити бойові дії, вони не підуть на таке перемир'я. А з українського боку будь-яке перемир'я має бути шляхом до гарантованого завершення російсько-української війни і неможливості її відновлення. А у випадку, якщо існують загрози того, що таке перемир'я буде зірвано, а воно обмежить українські можливості по обороні, наприклад, зменшить підтримку України, зніме санкції з Росії тощо, то в такому випадку для України таке перемир'я – це ніщо інше, просто як ведення анестезії для того, щоб потім бути зіжраним Росією живцем. Тому тут така оцінка, як на мене, є абсолютно вірною з точки зору балансу сил і стратегічних інтересів. Цікавинка, що тут йде мова про саме стратегічні ризики, а оце слово, воно не про Трампа. І все, що містить слово «стратегія», зараз в Сполучених Штатах просто викидається в урну, бо воно не читається. Вони зневажають саме поняття стратегії і взагалі системну політику як таку.
На вашу думку, яким чином Україна може все ж таки взяти, отримати, видавити ці гарантії безпеки для того, щоб стратегічно через декілька років ми не стикнулися знов з початком страшної кривавої великої війни?
Я думаю, що всі сценарії, які існують цього, вони є малореалістичними, і ми не матимемо зараз реального завершення бойових дій, а ми матимемо лише процес, в якому буде продемонстрована нездатність досягнути цього, і, зрештою, новий виток протистояння. І важливо, щоб ми на нього вийшли, це, скоріш за все, літня кампанія, з посиленими позиціями України, з посиленою підтримкою нас Європою, з інших куточків світу, щоб у нас була змога якомога краще оборонятися і навпаки відвоювати власні території, і навпаки, щоб Росії не вдалося вистрибнути з-під санкційного зашморгу на той момент, отримати додаткові для себе доступи для посилення. Тобто вся йде історія стосовно того, як і в якому стані Росія і Україна переживуть оцей медовий місяць Трампа з американським суспільством і міжнародним співтовариством, коли Трампу не можуть сказати ні. Ніхто не може сказати ні, всім приходиться сказати так, але. І от в але запаковувати власний інтерес.
Дякую дуже, що відповіли на наші питання. Вони були гострими. Ми вам дуже вдячні за те, що отримали від вас таку аналітику. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був з нами на прямому включенні. Говорили з ним про поточну ситуацію в світі, політично саме. Ну а ми прощаємося з нашим гостем. До побачення.